Пополнила же интернеты, телефон.
Мне никто не пополнял.
Телефон.
Интернет, телефоны.
Интернеты домашние пополнила, что
Кто-то говорит,
Да блин, у меня интернет будет. Будет нафига мне этот удар, интернет,
Так, так, так. Сейчас мы этот круг заканчиваем. Вот опять это кольцо встает.
Алло. А, ну да, что она там залили. А, тут все спало. Что, шахеды не будили? Ага. Не, так а утро почему? Без пятнадцати шесть. Девять. Ясненько. Ну да, что там. А, крайний раз их сбивали, так понять. Сначала под диван, от окна под диван, под диваном, под диваном.
сім нуль?
Взял.
Хто?
Думаю, где она же она в углу, там, коло кладовой, подряпал.
На темний кошик Троцик, Косівець. Готується Леоненко, Бірюков, потім Овчаренко, Скірта, потім Васянін, Барашков. сім нуль Здоровець. Наступні Бородуха, Тимошенко. Готується Ляшенко, Сиворакша, потім Демченко, Машир.
Да.
А першій школі.
Да. Круто. Це ваші, кстати, суперники.
Ничего, все равно вы тоже выходите. Две команды выходят.
Да, дві команди виходять, так що ви, точ, ви точно виходите в плей-офф.
Там что?
Я!
Да.
Ні, в один на один ні вже.
Друзі, в один на один другого шансу нема, дуже багато учасників.
Хватит уже, уже и так час. Другий шанс. Наша виходить.
Ті, хто програли, сконцентруються на команді з вулиці.
Холодные тоже.
Команди, команда з вулиці, будь ласка, команди, дайте свої назви. Дві команди лише дали назви з десяти. Ще вісім команд чекаю від вас назви, щоб нам було зручніше вас оголошувати.
И все настроил. Да, его вчера поздно вечером.
Третья команда.
Да.
Так что роли.
Бамбук.
Он
Добре. Нема.
Ще раз по команді з вулиці. У нас чотири групи, десять команд, дві групи по три команди і дві групи по дві команди. Ті, ті дві групи, де дві команди, обі, обидві команди виходять в чвертьфінал. У групах, де по три команди, дві з трьох команд виходять в чвертьфінал. Але все одно команда, яка не вийде, зіграє дві гри.
Я не знаю, у мене ми вдвоєм зразу.
Тому що по три гри в кожній групі, де три команди.
А, а у тебе не знаю.
Давай.
Ти ж команду називай. О, нічого себе! Хорош!
Це ми в одній команді
Ну вам, короче, Вітя, ждать еще.
А?
А,
Бо ми зіграємо, ми зіграємо, от ті дві групи по три команди зіграємо перші ігри, і щоб потім вона не грала дві гри поспіль, то зіграємо один на один ще.
А нічого себе! О!
А, а потім вже тільки ви.
Короче, понятно.
так а ми в якій групі?
У тебе яка, який номер там? Один? Ви великі, де дві команди.
Великі, да?
Я вообще после трех буду бегать.
А у вас буде перша гра зараз після цих один на один, Серега. У вас буде перша гра три на три.
Оце?
Ну, після, після, коли закінчиться це коло. А ще до кінця цього кола ще по три гри.
Майже.
Конкурс кидків здалеку проведемо після завершення групових ігор команди з вулиці. Це буде перед чвертьфіналами один на один і перед чвертьфіналами команди з вулиці.
Який рахунок?
Ляшенко Сиворакша, готується Демченко Машир.
Так давай
Отже, пари чвертьфіналів, точніше однієї восьмої, які вже у нас є. Ну, потім оголошу вже, коли все зіграємо.
Нормально у тебя головка. А я и пить себе не взял.
Так почему да?
Не-не-не, она сладкая.
Це, конечно, да, блин, полдня.
Блин, тут такое вот это начало лета у нас всегда такой турнир подолговатый. А сколько сейчас?
Не, ну что не попадает, видишь, сразу уже. три ноль, три ноль. Ого.
Це вони, вони вже по другій грі грають, так?
Ну, некоторые, некоторые по первой.
Серега уже две сыграл. Ну да.
Вот Косивец первую играет. Собственно, и последний.
<laughs> Не факт. Не факт.
Камеру?
Бананчика.
чотири два, да?
А мог, а мог. Флешку бросал на овертайм.
Зараз грають Леоненко, Бірюков на темний кошик. Готується Овчаренко, Скірта і Васянін Барашков.
Троцику везет. Оце Троцика наступний соперник будет.
Нормально.
Будку выиграет, да?
Повезло с, с этой. А там дальше Олег стоит.
Ну просто ты же видишь, он выбил первого этого.
Лукашенко.
Лукашенко.
Угу.
Еще у Сереги там Шевченко. Потім Корниенко.
А Шевченко это что, белый?
Нормально, в принципе, тоже.
Шевченко это что, белый?
Ага.
И его, <laughs> его партнер по команде с улицы Шевченко, кстати.
Ну да.
Він же ж это, то выигрывает конкурсы разные другие.
Разное.
А?
Блин, она всю зиму пролежала. Наверное, замерзла несколько раз.
Кришталева чисто уже, да?
Нуля.